В мальовничому українському селі, в маленькій хатинці мешкала собі одинока бабуся. І була у неї курочка з курчатком.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, бабуся, я тебе знесла яєчко.
Ой, яке гарне яєчко! А незабаром вже Великдень. От якби його прикрасити, то це була святкова гарна писанка. А хто ж нам допоможе?
Мамо, мамо, я зможу допомогти вам. Я піду до друзів в ліс, і вони допоможуть мені прикрасити писанку.
Привіт, курчатко. Куди крокуєш?
Мама знесла яєчко і попросила мене прикрасити його до Великодня. Допоможи мені, будь ласочка.
Добре. Я бігав на галявинці і знайшов гарні квіточки. Може, вони підійдуть до візерунка?
Може. Ой, як гарно вийшло, дякую тобі.
Будь ласка.
Добрий день, білочко. Допоможи мені, будь ласка, прикрасити писанку до Великодня.
Добре, ось у мене є горішки. Може, вони підійдуть для візерунка?
Підійдуть. Ой, як гарно вийшло! Дякую тобі, білочко. Добрий день, котику. Допоможи мені, будь ласка, прикрасити писанку мою до Великодня.
Ось у мене є сметанка. Я можу зробити білі цяточки.
Ой, яка гарна в нас писанка вийшла. Дякую тобі, котик. Віднесу її до бабусі, от вона зрадіє. Мамо, бабусю, дивіться, яка гарна писанка вийшла.
Ой, яка гарна писанка! Які ви молодці! Дякую тобі, курчатко, дякую твоїм друзям. З великодніми святами вас всіх!
Дякую.
Поставила бабуся писанку на святковий стіл біля рум'яної пасочки і гілочки верби. І дуже тішилась таким подарунком.